У 19 столітті головним джерелом новин була друкована преса. Газета «Киевлянин» щодня інформувала киян про надзвичайні події, злочини та інші міські новини. У цьому відео я поділюсь кількома такими історіями, щоб ви краще відчули дух епохи, побут і звичаї того часу. 26 лютого 1895 року на станцію Київ-2 прибув паровий пожежний насос, замовлений міською управою в Англії для потреб пожежної команди. Незабаром його мають передати до Старокиївського відділення. До речі, Старокиївська пожежна частина працює і сьогодні, в тій же будівлі, на вулиці Володимирській, 13. Новий насос являє собою витончені червоні дроги, у задній частині яких встановлений мідний котел із трубою та спеціальними шийками для приєднання пожежних рукавів. У центрі конструкції знаходиться ящик для зберігання рукавів та інших необхідних інструментів. Насос працює на кам'яному вугіллі. Судячи з того, що доставили його з вокзалу парою коней, для повноцінної експлуатації мало би вистачити упряжки з 3-4. Загальна вага насоса становить близько 80 пудів, приблизно 1300 кілограмів. Цей паровий насос був виготовлений у Лондоні на заводі Шент, Мейсон і Ко і обійшовся місту в 4900 рублів. А вже 9 лютого 1895 року перед будівлею Старокиївського пожежного відділення у присутності міського голови, членів управи та представників страхових товариств відбулося офіційне випробування нового парового насоса. Вивезений з приміщення Старокиївської пожежної частини кількома пожежними, паровий насос вже за кілька хвилин починає викидати з приєднаного рукава потужний струмінь води. У міру того, як двигун розганяється, струмінь підіймається дедалі вище, розсіюючись на самій верхівці. Зрештою, вода досягає залізних перекладин, що увінчують верх каланчі Старокиївського відділення. За такої висоти подачі, значно більшої, ніж у більшості київських будівель, і за такої сили, що, на думку фахівців, здатна зірвати навіть металевий дах, можна сподіватися, що новий паровий насос за належного догляду стане справжнім порятунком для киян і послужить місту довгі роки. У будинку номер 20 на вулиці Безаківській, нині вулиця Симона Петлюри, мешкала разом із чоловіком волинська міщанка Михалина О. Дехто з доброзичливців почав поширювати плітки про її подружню невірність. Чутки швидко розрослися і дійшли до самої Михалини. Жінка тяжко переживала наклеп, намагалася захищатися, але пліткарі не зупинялися, додаючи нові вигадки до своїх оповідей. Вважаючи себе безсилою у боротьбі з людською жорстокістю, у розпачі Михалина вирішила накласти на себе руки. Вона випила розчин з фосфорних сірників, її терміново доправили до лікарні, але отруєння виявилося надто сильним. Наступного дня жінка померла.
Власник будинку на вулиці Луговій, нині вулиця Володимира Бражка, що на Байковій горі, Ілля Головко, 11 лютого разом із дружиною та дітьми пішов у гості до сторожа Царського саду, нині Міський сад. Родина провела в гостях увесь вечір, а сам Головко близько другої ночі пішов. Наступного ранку, приблизно о 7-й, сусіди помітили дим, що йшов із будинку Головка. Вони кинулися до оселі, але двері були зачинені, і їх довелося зламати. Усередині кімнати тлів матрац, який, як з'ясувалося, був облитий гасом. Той самий запах гасу відчувався на перегородці та трісках, покладених на стілець за нею. Пожежу вдалося швидко загасити. У будинку нікого не було, а речі знайшли складеними в сараї. Головка виявили у того ж сторожа Царського саду. Саме там його і затримали. З'ясувалося, що чоловік свідомо підпалив власний будинок, аби отримати страхову виплату. Перед цим він застрахував житло в двох різних товариствах, в одному на 300 рублів, а у другому на 500, сподіваючись отримати подвійну компенсацію. У будівлі готелю «Гранд-Готель» 23 січня 1895 року було урочисто введено в експлуатацію підйомну машину. Перший гідравлічний ліфт, встановлений за американською системою «Отіс». Варто зазначити, що «Гранд-Готель» був одним із найпрестижніших київських готелів і розташовувався на Хрещатику, неподалік від Думської площі, нині Майдан Незалежності. Цей ліфт піднімає кабіну завдяки тиску води з міського водогону. Основна труба під'єднана до водопроводу, а спеціальний насос спрямовує воду в ліфтовий механізм. Кабіна ліфта тримається на металевих канатах, які проходять через блоки, закріплені на горищі будівлі. Підіймається та опускається вона автоматично. Щоб піднятися, достатньо зайти до кабіни і злегка потягнути за кінець каната вгору, а щоб опуститися, слід потягнути за канат донизу. Кабіна, в якій можуть одночасно перебувати 4 особи, рухається плавно, безшумно і може зупинятися на кожному поверсі, за бажанням пасажира. Вона підіймається до третього поверху, тобто на висоту приблизно 14 аршинів, приблизно 10 метрів. Встановлення підйомної машини обійшлося власнику гранд-готелю пану Лянча приблизно у 6 тисяч рублів. Кожен підйом кабіни для власника коштує 2 копійки. Вода, що подається до насоса для ліфтової системи, наразі не використовується повторно, але в майбутньому планується спрямувати її для потреб пральні та стайні. Завдяки цьому вартість експлуатації ліфта зменшиться. Вже існують не лише гідравлічні, а й електричні підйомники. Останні коштують дорожче при встановленні, але їх утримання обходиться дешевше. Якби в Гранд-готелі була встановлена електрична машина, підключена до міської електростанції, то кожен підйом коштував би панові Лянчі всього чверть копійки.
Дворянин Чорномазов і селянин Феофан Соколов, обидва в минулому візники, а нині без постійної роботи, в ніч на 24 лютого добре хильнули і, проходячи Фундуклеївською вулицею, нині вулиця Богдана Хмельницького, найняли візника, вмостившись у сани, добряче підпилі пасажири вихопили у візника батіг і почали ним шмагати всіх візників, що проїжджали повз. Ті не залишились осторонь і відповіли тим самим. Невдовзі навколо саней Чорномазова і Соколова зібралася ціла низка візників, між якими спалахнула бійка та словесна перепалка. Візнику довелося зупинитися, бійка розгорілася ще дужче, і до місця сутички почали стікатися перехожі. Заспокоїв бешкетників постовий поліціант, який і доставив учасників інциденту до дільниці. Тим часом у Києві продовжуються небезпечні перегони відчайдушних лихачів вулицями міста. Так, у понеділок, 4 лютого 1895 року, близько 3 години дня, на Хрещатику, біля будівлі поштової контори, візник наїхав на 14-річного хлопця, який переходив вулицю. Підлітка збили з ніг. На щастя, він відбувся лише легкими забоями, а от сам лихач, не зупиняючись, щез на очах у здивованих перехожих. По Лук'янівській лінії міського трамвая, неподалік будівлі присутственних місць, учора, 24 лютого, близько 9 години ранку, обірвався електричний дріт. Ця подія супроводжувалась низкою незвичних явищ. Кінці обірваного дроту впали на захисну металеву сітку, яка одразу ж зайнялася. У той момент через рейки проїжджав візник, і полози його саней буквально прилипли до рельсів. Лише за кілька хвилин йому вдалося зрушити з місця. Інші сани, що проїжджали повз, відкинуло у бік із такою силою, що ті ледь не перекинулися. Рух трамвая по Лук'янівській лінії було тимчасово зупинено, але вже до 9 години ранку пошкодження усунули, і вагони знову вирушили в рейси. 10 лютого 1895 року на хуторі Красний Трактир сталася спроба отруєння. Хутір Красний Трактир був розташований на території сучасного національного комплексу «Експоцентр України», колишній ВДНГ. Єфросинія, дружина селянина Пахома Галушки, вирішила звести рахунки з чоловіком, утомившись від його жорстокого ставлення. Під час приготування обіду вона додала до супу невідому отруйну речовину та подала страву чоловікові. Чоловік, спробувавши першу ложку, відчув різкий гіркий присмак і одразу запідозрив лихе. Він намагався змусити дружину скуштувати страву, однак та вилила юшку на підлогу і зізналася у намірі отруїти його. Причиною свого вчинку жінка назвала неможливість більше терпіти домашнє насильство. На підтвердження курка, що з'їла кілька шматків картоплі з цієї юшки, здохла менш ніж за півгодини.
Одного вечора до Києва приїхав пан Н., який щороку приїжджає на контрактову ярмарку. І, як завжди, він попрямував до готелю, де звик зупинятися. Проте цього разу всі номери виявилися зайнятими. Пан Н. не захотів їхати до іншого готелю та почав просити адміністрацію знайти для нього бодай якесь тимчасове місце на ніч. Відповідаючи на наполегливі прохання приїжджого, власник готелю зрештою надав йому у тимчасове користування свою ванну кімнату. Пізно вночі Н відчув спрагу, але забув, що він знаходиться в ванній кімнаті. Графина з водою не виявилося, і він вирішив викликати обслугу. У темряві, намацуючи стіну в пошуках кнопки дзвінка, він випадково провернув ручку холодного душу. За кілька секунд з усіх боків на бідолашного гостя ринула крижана вода. Переляканий пан здійняв крик, і коли прибігла прислуга, стало зрозуміло, що замість кнопки він увімкнув душ. Нещодавно 12-річного хлопця Полікарпа Федорова, який працює на кондитерській фабриці Єфімова на Деміївці, сьогодні на цьому місці розташована кондитерська фабрика «Рошен», було викрито у винесенні з підприємства двох коробок з цукерками. За цей вчинок юного працівника піддали надзвичайно жорстокому покаранню. Щоб приховати сліди тілесних ушкоджень, тіло хлопця накрили мокрим фартухом, а побої завдавали вологими мотузяними джгутами, поки власник фабрики Єфімов самовільно не припинив це виховання. Враховуючи грубе порушення законодавства, розслідування цього обурливого випадку було передано до розпорядження фабричного інспектора. Наступний тиждень обіцяє киянам справжню насолоду. Контрактовий ярмарок і масниця йдуть рука об руку. Усі киянки, як водиться, хоч раз, але навідаються на контракти, а дехто й не один. Ще б пак, це не лише традиція, а одна з найприємніших міських розваг зими. Якщо раніше поїздка на контрактовий ярмарок була цілою подією, треба було наймати візника та долати снігові кучугури або калюжі на Подолі, то тепер із запуском міського трамваю це стало значно зручніше, швидше і дешевше. Треба зауважити, що контрактовий ярмарок проводився на Подолі, на тому місці, де нині розташована контрактова площа. Чи будуть цього року успішними торги, побачимо. Але що гостей ярмарку буде чимало, сумнівів немає. Принаймні без прибутку не залишаться й ті самі східні торговці, що зачаровують київських панянок туфельками і браслетами, духмяним милом, гребінцями, пухнастими хутрами та амулетами для кохання, а ще східними люб'язностями та екзотичною мовою. Окрім усього іншого, контрактовий ярмарок приваблює ще й тим, що тут можна не лише себе показати, а й на інших подивитися, а ще насолодитися чисто платонічним задоволенням від торгу.
Адже ніде більше так завзято не набивають ціну і водночас так охоче не скидають, як тут. І найцікавіше, можна поторгуватися досхочу, нічого при цьому не купуючи. На контрактовий ярмарок багато хто любить бурчати. Мовляв, що це за ярмарок, коли там або взагалі нічого путнього не купиш, або все, що продається, надто дороге, або й зовсім нікчемний непотріб. Але так міркують, як правило, наївні покупці. Насправді ж на контрактах укладаються і серйозні угоди, просто між купцями та в тих місцях, куди звичайна публіка зазвичай не заглядає. Деякі угоди навіть публікували в газетах із повним переліком умов і цін. Наприклад, перша контрактова угода 1895 року по цукру уклалася на таких умовах: 100 тисяч пудів, а це приблизно 1638 тонн, по 4 рублі 50 копійок за пуд, з поставкою у лютому та травні на станцію Тростянець-Подільський. Що ж до контрактового дому, то це радше виставка дрібної торгівлі, яка дивом збереглася з давніх часів. Вона й досі не втратила своєї особливої привабливості, привертає публіку своїм колоритом. Вхід туди безкоштовний, квитки не потрібні, а за товари кожен платить уже на свій розсуд. Загалом прогулянка ярмарком справа доволі цікава. Мало знайдеться киян, які хоч раз не завітали туди, бодай просто купити перочинного ножика чи подивитися на осетра таких розмірів, що й сам Собакевич Гоголя, здається, розгубився би.